І всім привіт, дорогі друзі! З вами Tofin, і це черговий бомбезний відеоролик. Сьогодні виходить мегакопілка, і я підготував три аккаунта з фуловою мегакопілкою. А перед початком нагадую, що у мене у спільноті йде голосування за скін за 5000 блінгів. Тому заходьте і голосуйте за свій любимий скін. А я більше не буду тягнути, приємного перегляду. А от і перша мегакопілка. А до речі, якщо вам подобається відкривати мегакопілку, то обов'язково жми лайк і підпишись на мій канал. І пиши в коментарях, що тобі випало із мегакопілки. А тим часом у нас епічний стардроп, і з нього випадає 200 монет. Окей, епічний стардроп пролетів, ще один стардроп рідкий, і цей стардроп теж рідкий. Я надіюся, одна легендарка все-таки випаде, ну Суперсел, ну реально, мегакопілка завжди одна легендарка випадає. Окей, перший дроп випав пін на Бель. Падає мефік? Падає гаджет на Амбер. До речі, гаджет зараз в меті, і якраз не треба тратити 1000 монет. Уже один дроп прикольний, хороший з мегакопілки випав. Відкриваємо ще стардропи, випадає пін на Барлі, хлопаючий Барлі. Непогано, ще один епік, випадає 500 отих от даблерів. Відкриваємо іще один епік, і нам падає хлопаючий Грей. То теж непогано. Але Суперселу має бути легендарка, лишається лише десь стардропів 15-10, і одна легендарка мусе бути. Просто мусе. Нам падає даблери, падають сверхрідки, падають очки сили і монети. Ну, а вот і все. Вот і весь стардроп. Нам падає пін на Бель, пін на Барлі, пін на Грея, 30 кредитів і гаджет на Амбер. Дропом я недовольний. Легендарки не було, а по ідеї мало би бути. Ну добре, не розстроїмося над стардропом, ідемо на наступний аккаунт. І друга копілка залітає на аккаунт. Це аккаунт Speedrun 50K. І надіюся, який-небудь гаджет, або пасівка, або скін випадуть із тієї мегакопілки. Що ж, починаємо. 20 стардропів впереді. Поки що падають 3 рідких підряд на Суперсел. 4 рідких підряд. Окей, сверхрідкий один падає, це вже п'ятий стардроп. Ще один рідкий, ну Суперсел. Ну чого так багато рідких? До речі, оце от собиття було до того, як появилося собиття 100 стардропів, тому чи тоді було, я не знаю. Падає поки що погані стардропи. А ні! Легендарка падає перша. Да ну! Окей, зараз ви всі ставте лайк, і нам падає якийсь прикольний скін. Надіюся, за 149 гемів. Що ж, погнали удачу випробувати. Нам падає, да ну! Кочевниця Тара за 149 гемів! Да ну! Ха! Да ну! Да ну! І ще й піни дали, тато пін. Прикольно як.
Ну, вже мегакопілка не розчарувала і вже я довольний. Класно! Випав скін за 149 гемів чи 79, я не знаю. Ну, тепер буде скін на Тару, буду хвалитися і апати Тару на високі кубки. Окей, Суперсел може дати ще один стардроп? Ага, ні. Нам падає тільки скін на Тару, але це вже дуже-дуже добре. Уже випало 100 149 гемів. І вже відосик вдалий. Але ми не зупиняємося, йдемо на наступний, останній аккаунт. І от останній аккаунт із мегакопілкою. Надіюся, він нас не розчарує. І хоча б ще одна лега з одним скіном, надіюся, випаде нам сьогодні у відосику. Як завжди, хтось пише в телеграмі по дефолту. Що ж, погнали, перший стардроп епічний, 500 доларів. Окей, ще один стардроп епік і 200. Ну блін, хватить писати. І до речі, порівняно із 100 стардропами, 20 стардропів це дуже мало, тому якщо викладати копілку, може здатися, що стардропів ще буде дуже багато. Ну у нас сьогодні що все буде сьогодні, та хватить писати! Не договорив. І даєте, що дуже-дуже мало падає дропу. А 100 тих стардропів це дуже багато. Через те, що здається, що буде багато, а буде мало. Не знаю, що об'яснив добре. Падає спрей на База, нормально. Поки що тільки два спрея і все. Ну і думаю, вам суть до ясни, якщо щось ні, то ну так сталося. Спрей на Мортиса. Це теж непогано. Падає ще один рідкий. І все. Це всі стардропи. Ну от. Здається, що стардропів дуже-дуже мало. Нам падає спрей на Біу, на База, на Мортиса. Ну, погано, жодного скіна, жодної леги.
Ну, Суперсел як завжди.
Ну і отакий коротенький відосик в мене получився. Дропом я, в принципі, довольний. З спідрану я взагалі в шоці, випало скін за 149 гемів. На третьому аккаунті погано, на основному аккаунті більш-менш. Ну що ж, друзі, на тому я буду закінчувати відеоролик. Дякую всім за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей. Пока!